Я Наталія Леонова. Вітаю. Підтримка США є порятунком для України та інших держав, вразливих до російської агресії та інших авторитарних країн, таких як Китай. Про це заявив представник Державного департаменту Дерек Хоган під час слухань в Комітеті з міжнародних відносин Палати представників. Відповідаючи на запитання конгресменів, посадовець також наголосив, що ціль адміністрації США полягає у відновленні українських територій в межах кордонів 91-го року. На слуханнях розглядали частину проекту державного бюджету США, яку мають виділити на потреби Європи. Була присутня в комітеті також і моя колега Катерина Лісунова. Вона приєднується до нашого ефіру з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, раніше у низці ЗМІ з'явились повідомлення, що гроші, виділені Конгресом на допомогу Україні, можуть закінчитись вже влітку. Що почули від представників адміністрації законодавці? Чи вистачить грошей, які виділені Україні до кінця фінансового року, який стікає у вересні, а також про які саме гроші йдеться?
Доповідачі не дали чіткої відповіді на те, скільки вже виділених коштів від адміністрації для України залишилось, попри те, що конгресмени їх про це питали. Водночас зауважили, що поточних коштів має вистачити до кінця цього фінансового року, тобто до початку осені. Водночас, якщо ці кошти завершаться, то вже цього літа вони зауважили, що будуть змушені звернутись до Конгресу по додаткові асигнування.
I am concerned the value of weapons being transferred per month to Ukraine from U.S.
Я стурбований зменшенням кількості озброєння, яке щомісяця передається в Україну зі складів США та перебуває у розпорядженні президентських повноважень.
stocks and in drawdown authority, increasing ahead of Ukraine's critical counteroffensive.
Особливо зараз, коли ми очікуємо на контрнаступ.
I'm even more troubled after the recent announcement that due to an accounting error, which overvalued weapons being transferred to Ukraine from U.S.
Ще більше турбує нещодавне повідомлення, що через бухгалтерську помилку зброя, яка передається в Україну, була переоцінена і виявилося, що додаткові 3 мільярди доларів були досі не використані.
stocks, there is an additional $3 billion presidential authority left available.
Чи можете ви пообіцяти нам сьогодні тут, що Державний департамент зробить усе можливе, щоб надолужити дорогоцінний час і виправити цю помилку, підготувавши великі пакети допомоги для України?
Is disappointing that these funds weren't used to serve additional weapons to Ukraine ahead of its counteroffensive. Can you pledge to us here today that the State Department will do everything?
We will continue to work with the Department of Defense.
Ми продовжимо працювати з Міноборони в цьому питанні.
They are doing the recalculations now, and so
Вони зараз роблять перерахунки, і останні повідомлення не завадили нам дати українцям те, що ми вважаємо за потрібне.
that evaluation has not hindered us from giving what we think we need to give to the Ukrainians.
Тож ми будемо підтримувати темп і продовжимо взаємодіяти з Міністерством оборони в рамках міжвідомчих структур, щоб переконатися, що ми надаємо Україні те, що їй потрібно.
And so we will keep pace and we will keep engaging with the Department of Defense and the interagency to make sure that we give Ukraine what they need with the authorities that we have.
Do you expect that all of these funds will last until the end of the fiscal year?
Ви очікуєте, що поточних коштів вистачить до кінця фінансового року?
That is our estimate right now, and we are continuing
Це наша оцінка зараз, і ми продовжуємо робити перерахунки щодня.
to assess these as we on a daily basis.
Відтак, на даний момент ми дійсно вважаємо, що маємо достатньо ресурсів до кінця фінансового року.
And so we will, at this point, we do think that we have sufficient resources for the end of the fiscal year, but we will come to you if and when we think otherwise.
Але ми одразу звернемося до вас, до Конгресу, у разі, якщо ситуація зміниться.
Катю, 3 мільярди доларів, про які згадували на слуханнях, чи планують їх донаправити Україні?
Як ми почули в коментарі щойно, законодавці наполягають, щоб адміністрація Байдена використала ці, так би мовити, знайдені 3 мільярди доларів у поточному фінансовому році на допомогу Україні. Нагадаю, що Пентагон повідомив про те, що вони, так би мовити, знайшли 3 мільярди доларів допомоги Україні до минулої п'ятниці, і вони, зокрема, це пояснили бухгалтерською помилкою. Водночас минулої п'ятниці вони також зауважили, що це відкриває, власне, двері для додаткової допомоги для України, для надання цієї допомоги протягом цього року. Водночас в Пентагоні, окрім цього, також зауважили, що ця сума у 3 мільярди доларів може навіть зрости, тому що відповідні бухгалтерські перерахунки досі тривають. І кінцева сума, так би мовити, перерахунків допомоги, яку ще не використали, може зрости, і це дає більше можливості допомоги Україні протягом цього фінансового року.
Дякую, Катю, що допомогла нам розібратися з цією ситуацією. З нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова. Вона стежила за слуханнями в Конгресі, які стосувались тієї частини державного бюджету США, яку мають виділити на потреби Європи. На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» в студію Вашингтон. Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о 18-й за київським часом. З вами була Наталія Леонова. На все добре.